Щиро вітаю усіх. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, там є особливі вірші чи особливі тексти в різних книгах Біблії, які дуже легко запам'ятати. Але деякі тексти ми називаємо як золоті вірші Біблії, де можна побачити сутність того, що передає, наприклад, весь Новий Завіт, що передають пророки. І такі тексти ми дуже добре цитуємо, пам'ятаємо, вивчаємо. В наших недільних школах навіть діти їх знають на пам'ять. Хочу вас запитати, чи знаєте ви золотий вірш Євангелії, золотий вірш Нового Завіту? Якщо ви читаєте Біблію і серйозно ставитеся до Слова Божого, то, напевно, ви одразу згадали не тільки, як він звучить, а де це написано. Якщо ви знаєте його, значить ви серйозний християнин. Значить, ви досліджуєте Слово Боже, або, напевно, навіть в недільній школі вам розкрили цей секрет. Чому я за це запитую? Тому що якось відбулася розмова з розчарованою жінкою, яка в такому важкому емоційному стані <clears throat> в наші часи війни, коли говорили про Бога, про Його любов і про те, що Бог віддав свого Сина в жертву заради того, щоб спасти весь світ, а вона сказала, якщо Бог не пожалів власного Сина і відправив його на таку страшну мученицьку смерть, то чого він жалітиме нас? Ось такий несподіваний розворот і висновок. Якщо Бог не пожалів свого Сина, то як він може пожаліти нас, людей, які переживають і терплять оце все горе і страждання, яке сьогодні у нашій країні? Але давайте повернемося спочатку до цього золотого вірша Євангелії. Біблія говорить, Євангелія Іоанна 3,16, що так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так звучить сутність Євангелія. Звичайно, в цьому вірші дуже багато глибоких істин, які Бог звершив через свого Сина. Але, як не дивно, <clears throat> Біблія може бути викручена і навіть витлумачена зовсім по-іншому, коли ми дивимося на Бога і не розуміємо Його, і не розуміємо відповідно Його Слова. Це певне перекручене таке сприйняття Бога ображених і зневірених людей.
На превеликий жаль, це трапляється сьогодні. Коли людина думає про те, що Бог далекий, Бог жорстокий, Він не може мене зрозуміти, Він не може розуміти нас як народ у такий час, коли багато є проблем. Взагалі Бог не може співчувати людям. Він далекий, можливо, Він спостерігає і бачив все, що діється, але Він не співпереживає нам. Коли люди вбивають один одного на війні, коли плачуть вдови, коли плачуть діти-сироти, коли не припиняється війна, Він не реагує на наші сльози і не чує наших прохань. А хтось навіть приходить до такого висновку, що <clears throat> вся земля і наша історія життя на землі – це просто театр. І Бог грає в цей театр з людьми, розписавши ролі, прописавши сценарій, і відчувається ось ця глибока образа і розчарування в самому Бозі. Але ми читаємо з вами і процитували ці слова: «Бог так полюбив світ, що в жертву віддав свого Сина». В пасхальні дні, от зараз, коли весна, коли все розквітає, все знову воскресає до життя, ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, про Його смерть спочатку, потім Воскресіння. Звичайно, ми думаємо ось про що. Ми, як люди, напевно, якби я спасав світ, я би придумав інший метод, інший сценарій того, як можна спасти людство. Але точно я би не <clears throat> дійшов такого висновку і не прийняв таке рішення, <clears throat> як приймає Бог Отець, посилаючи свого Сина на смерть заради грішної людини. І, напевно, абсолютна більшість із нас ніколи б не сказала, що це правильний метод, як можна спасти світ. Але Бог саме так спасає світ. І любов Божа, вона виявляється в такій жертовності, що Він віддає Сина заради того, щоб грішна людина наслідувала вічність з ним. І таких текстів в Новому Завіті дуже багато, які говорять про любов Божу, жертовну, яка виражається в тому, що Ісус Христос помирає за нас. Наприклад, в посланні до римлян ми читаємо, що Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих, тобто за нас.
Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми ще були грішниками. І це посилює цю тезу, правдиву тезу, що Бог віддає свого однородженого Сина за негідних людей, грішних людей, які не гідні ні спасіння, не гідні прощення, тим більше провести вічність з ним. І через Ісуса Христа, таким чином, через Його смерть і воскресіння, Бог Отець приймає нас як своїх дітей. Він усиновляє нас, Він відроджує нас, Він повертає нас до життя, Він виявляє цю любов дуже в конкретних діях. Ось чому один із учнів Ісуса Христа наприкінці свого життя, Іоанн, він написав так: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. І такими ми і є». Так говорить Слово Боже. Подивіться, яку любов дав нам Отець. Але розважаючи з людської точки зору, в контексті наших страждань, несправедливості і навіть такого кровопролиття, звичайно, людина може прийти до такого висновку. Якщо Отець не пожалів сина, то як пожаліє нас? Я думаю, що це не зовсім правильний висновок. Скоріше, зовсім неправильний висновок. Тому що Біблія каже, що Бог є любов, і Він віддає свого сина на смерть саме заради нас, доводячи до нас свою любов, забезпечує нас своєю підтримкою. Бог є любов, і тому Він нас благословляє. Наприклад, Бог залишив нам своє слово, своє послання, свою істину, святе Писання, для того, щоб ми жили щасливо. Залишив нам заповіді, закони, дотримуючись яких ми точно можемо бути благословенними. І слава Богу за це. Це його піклування, як отця для своїх дітей. Він посилає свого сина, і він помирає за нас для того, щоб ми мали вічне життя. Тобто питання вічності потойбічного життя для нас вирішено. Забезпечено не нами, не нашими жертвами, не нашим добрим життям, але, як ми кажемо, по Божій благодаті, через те, що Він заплатив цю ціну для того, щоб ми жили з Богом вічно. Або, наприклад, Бог прощає всі наші гріхи.
І ми маємо впевненість в тому, коли ми так говоримо, що кожен, хто сповідує свої гріхи, він, будучи вірний і праведний, простить нам. Тобто, коли ми приходимо до Нього і просимо пробачення, просимо про прощення, Він прощає і очищає. В цьому виявляється Божа любов. Бо Син гарантував нам таке спасіння. Він гарантує нам захист і підтримку. Якщо ми виконуємо Його Слово, дотримуємося до того, що Він говорить, і виконуємо Його волю, навіть на цій землі, буде менше воєн, буде менше протистояння. Уявіть собі, якби всі люди жили і дотримувалися того, що говорить Бог в своїй любові до нас. Звичайно, життя було би зовсім іншим. Проблема якраз починається тоді, коли людина ігнорує Боже, а потім каже: Господи, Ти нас не любиш, або Ти нас не рятуєш, не захищаєш. Що потрібно для того, щоб відчувати Божу любов? Нам потрібно приймати Божі обітниці, вірувати в це і підкоритися до їх виконання. А в Слові Божому тисячі Божих обіцянок, в яких якраз і виражається його турбота, піклування і любов до нас. Ще в древності через пророків Бог задавав питання. Наприклад, через пророка Ісаю він запитує: хіба матір забуде свою дитину, щоб не помилувати те, що вийшло з її лона? Це риторичне питання. Зазвичай кожна мама, мати, вона прив'язана і настільки любить свою дитину, що вона не може її забути. Вона охоплює її своєю любов'ю. Вона виливає свою любов на неї. Але Бог, люблячий Бог, каже, якщо ж і жінка забуде, навіть якщо так, то я тебе не забуду, сказав Господь. І це обітниця, і це гарантія того, що Бог нас любить. В Новому Завіті ми читаємо, сказано так: той, хто сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Ось це якраз і є частиною відповіді на ось той неправильний висновок жінки, яка розчарована в Бозі, в його любові. Якщо він не пошкодував свого сина, а віддав його за нас, то хіба разом з Ним, тобто з Господом нашим, не дарує нам всього? Що це означає? Це означає, що кожна людина, яка приходить у цей світ, раніше чи пізніше вона стає перед вибором. Чи вірувати у все те, що Бог зробив для неї, посилаючи свого Сина на цю землю, чи прийняти Євангелію і сутність нашого спасіння як беззаперечний факт. Хоча це страшна історія, трагічна історія смерті Ісуса Христа на хресті. Але коли людина вірує в це і ствердно каже: Боже, я приймаю це як Твою роботу заради мого спасіння, Божа любов охоплює таку людину, наповнює таку людину, супроводжує таку людину все життя. Ось тоді людина, яка була далека від Бога, стає близькою. Людина, яка була ворогом Богові, стає дитиною Божою. Тому Слово Боже говорить, і золотий вірш Євангелія так і звучить: бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось чому люди, які переживають Божу любов сьогодні, навіть посеред багатьох цих проблем, вони переконані, що Бог продовжує їх любити. Вони переконані, що зло, яке атакує нас, це речі, які приносить диявол в цей світ. Це те, що робить ворог людських душ. Але Божа любов, вона охоплює нас, вона наповнює нас, вона мотивує нас. І навіть серед горя Бог продовжує нас захищати. Згадайте тільки те, що вже четвертий рік війни, і ми з вами можемо сказати, що якби не Господь, якби не Його турбота, Його захист, Його чуда, які Він являв, то сьогодні, напевно, Україна була би вже зовсім іншою. І багатьох із нас не було би вже. Багато людей зазнало би набагато більше горя і страждання, ніж те, що ми маємо сьогодні. І в цьому виявляється Божа любов. Давайте будемо стояти на тому, що говорить і гарантує Слово Боже. Бо Бог каже, я тебе не залишу, не забуду і не покину. І ми продовжуємо вірити в те, що коли Він нас любив до такої міри, що Син Його помер заради нас, то Він сьогодні не менше нас любить, тоді, коли ми бачимо всі ці беззаконня у світі. Нехай Бог благословить нас іти Його дорогою, служити Йому, вірити. І давайте пам'ятати, що Бог любить нас.